Все починається з малого. З зернинки хліб, з промінчика зоря. І всі ми колись починали дорогу з нашого дитячого садка. До вашої уваги дарунок нашої випускниці. Сьогодні вже студентки. Вітайте! Для вас співає Катя Карпенко.
Долину лягають тумани, ніби гульбами із далеких життєвих доріг. Що зілля видніє, солов'ї, що співають в гаю, та без вас в світі жити не вмію, я тебе, рідний краю, люблю. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Хата на пів половину, спомин дитячого сну. Моя пісня до тебе знов лине, я вікно твоє завжди знайду. Життя не життя я без тебе, бо душа за тобою болить. Я люблю вас, похилені верби, і струмок, що із ставу біжить. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Грай, музико моя, про Рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою.
Дякуємо. А зараз до вашої уваги слова про нашу Україну. Про неї написано багато пісень, написано багато віршів. І зараз наші дошкільнята подарують вам рядки, поетичні рядки. Ось які в нас справжні українці.
Тепло долонь своїх і розуму, і серце я Україні милій віддаю. Люблю на щедрі ліси й степи, річки й озерця, ліричну пісню лагідну твою, і українську мову чарівну й багату, і рушники у квітах на стіні. Люблю на щедрий рід, в садочку білу хату, і розлогий кущ калині при вікні, і криниці чисті при дорозі з журавлями, і верби, що схилились до води. До тебе, рідна, я горнуся, як до мами, ти серце полонила назавжди. Любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре про це знаємо, що зовемось українці і українських предків маємо. Мати, батько, мати, брат, сестричка, всі і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Бо родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважливіша з усіх справ. В нім пливуть глибокі ріки і шумлять степи без краю. Стрункі гори пнуться у хмару, синьовоке море грає.
Буйний збійся колосити, на врожайних росте рілля, є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля. Але щоб цю землю свою міцно щиро Покохати, треба все її минуле добре вивчити й пізнати.
Це були вітання від старших дошкільнят. А тепер вітаємо наших менших.
Добрий день, матусю Україну, сходить сонце, радість і добра. Україну, я твоя дитина, крапельки єреве кухоні крам. Не дивись, що я така маленька, час мене, я швидко підросту і всю любов свого серденька я тобі дарунок принесу. Ми всі діти українські. Ми всі діти українські. Український славний рід. Дбаймо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Мова, рідна віра, рідний край наш над усе.
Саша,
А нині
я до личка.
тулю не у гілочку. Сонце усміхнувся. Україна.
Ну і тепер наші найменші українські дошкільники.
Ми маленькі українці, хлопчики і дівчата, і не є нас Україна, гарна та багата.
Аплодисменти. А зараз свою майстерність дарує вам наш випускник. А ще в нас є одні слова гарні про Україну. Просимо.
До квіточки, до квіточки я складу віночок і з тобою разом квіточку піду в таночок.
Ось так. А в таночок ми обов'язково підемо, тому що для нас співає Олег Долиняк. Це теж наш випускник.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги Шляхи, поля, і села, і міста прекрасні. Це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина й горобина, квіти на гілках. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. В небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти все маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирих друзів у гостину завжди чекаєм в добрий час. Нові часи на Україні, на Україні все гаразд. Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина й горобина, квіти на гілках. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Аплодисменти Нашим випускникам. Через кілька років ваші малеча теж, ваші діти теж будуть так виступати. Ми теж їм будемо плескати.
Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина й горобина, квіти на гілках. Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Дякую.
Аплодисменти, молодці!
Аплодисментами вітаємо нашого Олега Романова. А зараз для вас дебют. Колись писав Шевченко: «Нічого кращого немає на нашій Україні, як тая мати молодая своїм дитяточком малим». Свою майстерність, свій талант дарують вам родинний дует Очаківських, мама і донька. А ви, батьки, будьте дуже уважні, тому що наступний концерт ваш. Згадуйте, які є ваші таланти, і ми просимо вас теж приймати участь у наших розвагах.
Співай мені, матусю, рідну пісню України, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, матусю, рідна ти єдина, пам'ятатиму буду сніжні хуртовини. Завжди засинала на твоїх руках і звучала пісню ніжну солов'їну, усмішка сіяла на твоїх устах.